Друзі мої, вітаю всіх. Сьогодні був на нашому міському ринку, на базарчику. Підійшов, свининка така запашна, соломкою обсмалена. І вирішив я приготувати цю грудинку з пивом. Так що не переключайтесь, будемо готувати. Пригодиться нам сьогодні соєвий соус, приправа для м'яса, перець, сіль, олія і зелень. Чуєте, як шкварчить? Виклали ми наше м'ясо в сковороду і будемо обсмажувати з усіх боків до рум'яної кірочки. Пахне вже смачно наше м'ясо. Так що буде красота. Обсмажили ми з усіх боків наше м'ясо. Отаке воно вже вийшло засмажене. І додаємо пиво. Півлітрову банку пива. М-м-м. Який запах пішов, як пахне смачно. Закипіло наше пиво і м'ясо в пиві. Солимо, перчимо і додали ми соєвий соус. Будемо зверху ще поливати ложкою на наше м'ясо. Зараз додаємо наші приправи і ще паприка мелена. Буде гарно.
Всі приправи, інгредієнти у нас вже в нашому блюді. Закриємо зараз кришкою і дамо хвилин двадцять під кришкою поготуватися. Потихеньку википає наше пиво, наша водичка, яка там була в м'ясі. Зараз додамо ще чесничок, три зубчика, і дамо вже всій рідині випаровуватися. Друзі, хочу запросити всіх підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати, що хто що думає про мої приготування блюд. Пишіть, це буде допомагати в розвитку каналу. А наше м'ясце готується, вже виходить на останню стадію приготування. Ось уже і готове наше сьогоднішнє блюдо. Рідини зовсім не, не зосталося. Зараз будемо вимикати газ. Дамо трошки відпочити нашому м'ясцю і будемо сервірувати наше блюдо. Ось така краса в нас вийшла з нашого м'ясця, обсмаленого соломкою. Друзі, всім смачного! М'яке, готове, соковите. Всім до побачення.